Шановний Валерій Петрович, а скажіть, будь ласка, що ж насправді вивчає наука вірусологія?
Дякую за запитання. Ви знаєте, тридцять років, як я вважаюся дипломованим вірусологом. І мене самого дуже часто це питання тривожить. Тому я почну здалеку. Ви знаєте, складається таке враження, що ми забуваємо історію людства. А історія людства говорить нам про те, що раніше не було фізики, не було хімії, не було біології, і тим більше вірусології. Була єдина природа. І для того, щоб зрозуміти, що ж це таке, ця єдина природа, ми потихеньку, накопичуючи інформацію і знання, почали ділити. Це в нас фізика, а це в нас математика, а це в нас буде біологія. І от коли ми поділили біологію вже всередині біологію, а це буде фізіологія, а це буде ботаніка, це буде зоологія, це буде мікробіологія, а оце буде вірусологія. Чудово. Тепер у кожного з нас є об'єкт. І за цим об'єктом ми перестали бачити ліс життя. Тобто, інакше кажучи, ми вивчаємо віруси як такі, ми вивчаємо дерева як такі, ми вивчаємо вовків, людей, тварин різноманітних як таких. Але ми забуваємо про те, що насправді це все одне і те ж. Це все в одному світі, який нас оточує, де є і хімія, і фізика, і біологія, і математика, і філософія, і вірусологія в тому числі. Так от, те, чим ми займаємося, це якраз та невеличка така, ну скажімо так, дрібничку я б не назвав, але невеличка частинка того всесвіту, який нас оточує, який ми називаємо вірусами. Причому зовсім недавно стали називати саме вірусами, а не якось інакше. Хоча знали ми про це, ну, мабуть, стільки, скільки існує людство. А от те, що ми називаємо вірусом, це вже інше питання, тому що чому тільки сто років ми називаємо віруси вірусами? Тому що ми раніше просто не знали, що вони існують. Це не значить, що вони не існували. Вони існували, але ми нічого про них не знали. І от коли з'ясувалося, що вони таки є в оточуючому нас всесвіті, треба було щось з цим робити, треба було якось їх вивчати. А чому наука називається вірусологія? Тому що віруси відрізняються від всіх інших живих істот. І це настільки привабливо, настільки захоплююче, як вони відрізняються і чому вони відрізняються. Тому що віруси – це не клітинна форма життя. Вони не діляться як клітини, вони не ростуть як клітини. Але разом з тим важко знайти людину, яка б не чула цього слова «вірус». Я не кажу про молодь, сучасну молодь, яка, звичайно, в першу чергу асоціює вірус з комп'ютером. Але більшість суспільства вірус асоціює з поліклінікою. Викликається хвороба, треба її лікувати, треба аптеку, треба лікарі, треба таке інше. Це правда. Але це далеко не вся правда. Це тільки невеличка частинка правди, яка заставляє нас звернути увагу на те, що віруси існують. І от те, що відбувається сьогодні в світі, воно настільки захоплююче, знову ж таки, тому що ми отримуємо все нову і нову інформацію про те, що таке віруси, що вони роблять в цьому світі, навіщо вони потрібні. Якщо говорити коротко, то віруси починалися вивчатися саме як хвороботворні агенти. Це дуже маленькі хвороботворні агенти, які набагато менші, ніж бактерії. Це одна з основних їх характеристик.
І вони викликали захворювання, тому на них звернули увагу. І більше ніж сто років ніяк інакше ці, ці агенти і не розглядалися, тільки як хвороботворні агенти, які викликають захворювання. Але з часом, накопичуючи наші знання, ми побачили, що насправді віруси не тільки викликають захворювання. Дуже багато таких речей, про, яка, про які, про яких звичайна людина навіть не задумується, насправді тісно пов'язана з вірусами. Починаючи від, е, починаючи від здоров'я людини. Ну, наприклад, ми дуже рідко хворіємо бактеріальними інфекціями в кишечнику, але зовсім недавно виявилося, що це тому, що віруси нас охороняють від тих бактерій, які могли б викликати ці захворювання. Виявилося, що ми насправді такі е, люди. Тому, мабуть, що в нашому геномі приблизно вісім відсотків це геноми вірусів, які змогли співіснувати з нашим геномом протягом всієї еволюції, починаючи від першої бактерії, закінчуючи сьогоднішнім Homo sapiens. Але все ж таки, коли говорити про віруси і про дати, давати визначення вірусів, це дуже складне завдання, тому що сьогоднішні вірусологи, вони, чесно кажучи, єдиної думки навіть про те, як назвати ці об'єкти, які ми вивчаємо, їх, її просто немає. І це, на мій погляд, якраз і є е, перспективою. Тому що, даючи більш детальну характеристику цьому об'єкту, ми більше будемо розуміти про те, що нас оточує, про той світ, який нас оточує. І е, сьогодні ми не можемо уявити існування нашого світу, наприклад, без комп'ютерів, або, наприклад, без електри-, електрики, або, наприклад, без е, автомобілів. Але що, якихось сто років назад цього всього не було. Але разом з тим ми уявляємо собі, собі існування нашого світу без вірусів, а це не є правдою. Тому що все життя, починаючи від самого його зародження і продовжуючи сьогодні оцю саму секунду, воно тісно пов'язане з вірусами. Кожен з нас, кожен з живих об'єктів, які існують на нашій планеті, вони безпосередньо і щосекундно взаємодіють з вірусами. І в залежності від того, як буде відбуватися ця взаємодія, ми будемо хворіти або будемо здоровими, ми будемо отримувати якісь нові біотехнологічні матеріали або нові ліки, ми будемо пізнавати щось нове про оточуючий світ. Я не хочу давати багато класичних визначень про те, що таке віруси. Але потрібно просто задуматися над тим, що є такі живі об'єкти, які ми не можемо побачити. Є такі живі об'єкти, які не можемо, не можемо до них доторкнутися, не можемо про них дуже мало що пізнати тими органами, які нам дав Бог. Але разом з тим, використовуючи свою свідомість, свій розум, свій інтелект, ми можемо багато що дізнатися і про віруси, і про той світ, який нас оточує, вивчаючи саме віруси. Визначення я не дав, пардон.
Ні, чудово.
Вы дали его простыми словами.
Чудово. Так.